Небольшой опрос. Скільки років ходите в хресну ходу?
Це вже третій Софія. Це моя донечка, вона другий рік.
А ви спеціально в таких ходите куртках одинаково, щоб не потерятися?
Ну так вийшло, так.
Так, чому ходите в хресну ходу?
Ідемо до Матінки Божої. Е, Для душевного зцілення свого. Е, Щоб, е, не знаю, <laughs> я розтірялася, якщо чесно.
Так, а ти скільки років ходиш?
Я Другий.
Другий. Але була вона тоді зовсім маленька.
Так, що подобається тобі?
Отдых.
Отдых.
І сон по п'ятнадцять хвилин.
Іконку, о, якраз буде дві на пам'ять.
Вона е, всю дорогу молилася Святому Мик- Миколаю. Ми йшли останнє, вона знайшла на дорозі іконку Святого Миколая.
Серйозно? Це знак.
А тепер вона переживає, чи може вона її собі залишити.
Звісно, то це ж знак, як це так? Вона молилася, до нього прийшов.
Да, да.
Скільки років ходите?
Сім, сьомий рік.
Чому приходите сюди?
Ой, чому спочатку йшли, у мене е, татусь помер, ось і ми йшли за нього помолитись. А потім завжди є що просити, е, отримати благодать Божу, врозумлення, укріплятись в вірі. І взагалі, щоб було здрав'я душі і тіла.
Скільки років ходите в хресну ходу?
Я з, з народження ходжу, ну, десь чотирьох місяців.
Вау! Так, і чому ходите?
Я хочу, щоб це було здорово, щоб мир в Україні закінчився і щоб тато, ну, щоб тато на, на війну не забрали.
Так, а ти скільки років ходиш?
А я ходжу з десяти років.
А скільки зараз?
Зараз мені одинадцять років, два рази вже ходжу.
Так, і що подобається тут? Чому ходиш?
Щоб молитися, щоб всі були здорові, щоб ця війна вже закінчилася. Отак от.
Молитесь за це, так?
Звісно.
Прекрасно. Скільки років ходите в ход хресний?
З дві тисячі десятого два рази пропускав, чесно.
Так, чому ходите?
Хочу душу спасти, просто Матір Божа гріхи мої простила мені. Грішний, страшно.
Питання, скільки років ходите в хресну ходу?
Батюшка, тільки другий рік.
Чому ходите?
До Матір Божої на поклін, помолитися за мир, за сім'ю. Спаси вас, Господи.
Скільки років ви ходите в хресний ход?
Mm, перший год.
Перший раз. Чого прийшли?
За благодаттю, щоб до Матінки Божої хочеться. По благодать.
Скільки років ходите на хресну ходу?
Перший рік.
Чому прийшли?
Хотіла побачити це все своїми очима. Хотіла побачити цю правду, цю тепло, цю справедливість, що наші люди щирі.
І що ви побачили сьогодні?
Побачила, що наші люди самі щирі, самі справедливі, і наша віра буде стояти, і буде стояти, поки всі ми є тут. І з кожним роком нас буде більше, менше ставати не буде.
Чому ходите в хресну ходу і скільки років ходите?
Ой, багато, дуже багато, не знаю навіть уже.
Так, а ти скільки?
Ну, я два роки почала.
Я перший рік лише.
Дитинства.
З дитинства. Скільки тобі років?
Вона, вона, вона перший раз йшла, їй було, вона родилася сьомого липня, перший раз вона йшла, їй було більше місяця.
Так, ну, я, я хочу знайти дитину, яка тут родилась. І так, чому ходите?
Ну, тому що Мені якби помолитися за рідних, за всіх, якби. Тут вся моя рідня якби зі мною ходить. Ну, таке.
Так само тут відчувається якась особлива благодать, єдність, і кожне прохання, яке було тут, в цьому хресному ході, воно завжди з Божою допомогою, це все, все, все теж завжди здійснювалось.
Молитись за мир Україні, за рідних, за всіх своїх і...
Чудово, гарна відповідь.
Дякую. Ну, за рідних, за близьких, молитися.
Супер. Нашли тут друзів якихось собі колись?
Да, я знаходила, дівчинку знайшла, але якось...
Нічого, що підростеш, років п'ять походиш, ще зустрінеш когось. Будь ласка, скільки років ходите в хресну ходу?
П'ять. П'ятий рік.
Другий рік.
Чому ходите?
Щоб прославити Бога, я живу в Почаєві, хожу додому.
Клас.
Щоб відчути єдність нашої віри, і тут по-особливому відчувається, наскільки ми всі, ну, один, од... один одному рідні в Христі, можна сказати.
Хоча один одного не знаємо, але як рідні.
Так.
Тільки що познайомилися вже.
Серйозно? Божої помощі вам. Да, Лука тут своя. Скільки років ходите в хресну ходу?
Вісім.
І чому?
Бо я народилась в цій вірі, я виросла в цій вірі, і зараз я свою дитину також цю віру е, прививаю до неї любов до цієї віри. Вона завжди зі мною.
А що за віра у вас?
Православ'я, ортодокс.
Так, скажи, будь ласка, е, що тут особливо є?
Любов, дружба. У мене скільки тут з'явилось знайомих, друзів, які мені допомагають. Я везу коляску, я не везу її, бо в мене все везуть зовсім чужі мені люди, але я їх знаю декілька днів, але вони мені стали такі рідні, ніби я їх знаю все життя.
Скільки років ходите ви?
Перший раз прийшли.
Так.
Перший раз вже прийшли чотири дня, двоє.
Де ви ночуєте?
В палаці ночуємо.
Де ваша палатка?
А, он тут стоїть, дивіться.
Вот это відкрита, без спальника.
Навіть не знали, що брати з собою.
А карімат?
Чуть-чуть і карімат взяли. Але я думаю, на слідуючий рік вже купимо палатку, прийдемо вже нормально.
То ви дві сестри?
Да.
Ну, раз знайомство, Божої помощі. Скільки років ходите в хресну ходу?
Ой, знаєте, вже не пам'ятаю, ну приблизно років десять, напевно.
Чому ходите?
Ну, тому що важко сказати насправді. Тому що це вже як частина життя мого. Це вже не невід'ємлема частина, коли
Що саме ярке було за ці десятиріччя?
Оце небагато дуже, не все не згадаєш. Саме ярке зі вс... завжди це прихід в Почаїв. Завжди.
Скільки років ходите в хресну ходу?
П'ять.
Чому ходите?
Прославляти Бога.
Що саме цікаво було за ці роки?
Погода, да.
Саме сьогодні була хороша погода. Сутки дощ. Так, що би хотіли побажати би українцям?
Миру, добра, злагоди і все найкраще.
Синочку, хочу воїну Георгію передати привіт. Синочок, я тебе люблю. Будь Я сподіваюся, що ти в будущому будеш теж таким сміливим, достойним воїном Христовим. Не зря ти носиш ім'я Георгій, і він тебе спас з війни в таких боях страшних. О, і ще, а всім українцям, всім православним людям я побажаю тільки одно – любові, тому що любов покриває все. Все.
А ми вам дякуємо за сина і бажаємо, щоб він сюди повернувся в мирну Україну, цілий, здоровий.
Він в госпіталі, в госпіталі зараз.
Зараз, Господи, щоб через рік ми зустрілися з ним в хресній ході і ви стояли тут разом. Даже в этот дощ.
Хай всі нас Господь спасає, да, всім терпіння.
Можна вас обняти? Скільки років ходите в хресну ходу?
п'ятнадцять.
О, половину мого життя. Чому ходите?
Чому я ходжу?
Так.
Просто спілкування йде з Богом, молитва йде. Відвлікаєшся від всіх роботи, взагалі від всього. І йдеш молитва і, як би сказати, черпаєш енергію Господню, щоб дала життя, е, як би сказати, на дальніше.
Що хотіли би побажати нашим українцям?
По-перше, любви, миру і віру в Бога.
Так, давайте, маленький опрос, пожалуйста. Скільки років ходите в хресну ходу?
Другий рік.
Чому прийшли?
Ну, заставила доля.
Да? По хорошій или по поганій?
Ну, і по хорошій, по- і трошки неприємно.
Поняв. Е, що відчуваєте в хресній ході?
Благодать.
Благодать. Енергію, да? Що побажаєте нашим українцям?
Миру і хай ходять в хресний хід.
Скільки років ходите в хресну ходу?
Я тільки другий раз.
Перший раз.
Перший раз. Чому прийшли?
Перший раз. Вимолити себе якісь свої гріхи, ще щось. <laughs> Якісь проблеми, хвороби. Себе рідних.
Поблагодарить Матерь Божию и снова попросить.
Так, що хочете попросити для всіх українців?
Миру, конечно же, миру, дай Боже.
Миру. Миру, щоб закінчилась війна.
Дай Боже. Чому ходите в хресну ходу і скільки років?
Я в цьому два роки.
Так, а ви?
В цьому один.
Чому ходите?
Чому ходимо? Прославляти Бога. Так само.
Так само.
Так.
Скільки років ходите в хресну ходу?
Не, не знаю, то матінка Божа рахує.
Да, пару десятків точно є, да?
Роки. Ну, десяток може є.
Так. Чому ходите?
Як чому ходимо? З любові до матінки Божої.
Так, прекрасно. Що би хотіли побажати нашим українцям?
Ой, миру, перш за все, здоров'я. І здоров'я всьому світу. <laughs>
Скільки років ходите в хресну ходу?
З дев'ятнадцятого року.
А чому?
А чому? А хотіли цього хлопчика.
Да?
Да.
І що вийшло у вас, бачу?
Ну, звісно, от.
Як звати?
Антон.
Антончик. Поздравляю. Тобто ви тут молилися і потім у вас все вийшло.
Да.
Слушайте, ну це хар- гарна історія. Благослови Господь вас.